Сегодні надійшло повідомлення про пожежу в селищі Славське на вулиці Устияновича Стрийського району. Вогонь спалахнув у двоповерховій дерев'яній будівлі. На місце події було оперативно направлено пожежно-рятувальні підрозділи Львівщини за підвищеним номером виклику. Через те, що будівля була повністю дерев'яною, вогонь швидко поширився конструкціями і на момент прибуття рятувальників вже охопив значну частину будівлі. Складність гасіння пожежі полягала у щільній забудові, що створювало загрозу розповсюдження полум'я на сусідні будівлі. Власниця будівлі покинула приміщення ще до прибуття рятувальників, тому обійшлося без жертв. Для боротьби з вогнем рятувальники використовували апарати захисту органів дихання та зору. Завдяки їх злагодженим та професійним діям пожежу вдалося повністю ліквідувати. На місці події ще тривають роботи з проливки конструкцій та їх розбору, щоб запобігти повторному загорянню. До ліквідації пожежі було залучено понад 50 рятувальників та 9 одиниць спеціальної техніки.